4 січня близько 15 години росіяни завдали авіаційний удар по селищу Свеса. Керована авіаційна бомба влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Жителька селища Алла Бабенко розповідає, що в результаті удару один з під'їздів її будинку повністю обвалився. Сусіди жінки отримали поранення.
А я дома в зале сидела. Ну и выскочили все стекла. Вот она, у кого на это. Так, а там же подъезд полностью ж обсыпался. А двое детей раненых и это самое, семь человек чи что раненые. Три-четыре швидких приехали, потом я еще вышел, тут у сосед, я потом позвонила, обратно две швидких направили, вот она стоит одна, а другая, наверное, повезли. Смертельных случаев, наверное, немає. Не знаю, якщо там, то упав, ви бачили там під'їзд? Так якщо там упав під низом, якщо тільки там не, Наташа каже, нікого не було. Не знаю.
Євгенія Приходько розповідає, що від потужного вибуху постраждали всі квартири її будинку. Найбільше руйнування у місці влучання авіабомби. Мешканці сусідніх під'їздів відбулись вибитими вікнами.
Була вдома, на кухні. Только хотела, на кухню зайшла, і воно сразу как рване, і все. Дивлюся, все, свет сразу вирубило, все вирубило. Окно у спальні повністю вилетіло пластикове, стекла все на кровати. Глянула все, тут кричать, вищать і все. Это самое, стекла почали вбирати, рами викидати, нельзя не пройти, ну, все повилітало, попадало, потолок, з потолков полетіло. Ну це вже на сюди далі. А тут аж ви бачите, що тут робиться. Ну, у нас можна ночувати, що там окно вибило, двері закрив, да і все, дві кімнати ще є. Це у людей оце пострадали, окна вон немає, а в нас ще, дай Бог, що ще обійшлось так не зовсім.
Лідія Бугаєва розповідає, що знайома попередила її про загрозу, але вона не встигла спуститись в укриття. Від вибуху у квартирі жінки вибило вікна та двері.
С того дома позвонила, что у меня нету такого телефона, чтобы я видела, что там у нас тревога, не тревога. Она мне позвонила, говорит: «Быстренько спускайся в подвал, тревога в Свесе». И тут оно как бабахнуло сразу. А у меня дверка вот эта же закрыта, как зашла я туда, я закрыла за собой. И на меня кафель у туалете лежит, и на меня посыпался тот кафель. Я не поняла, я не перепугалась сразу, а я не сообразила ничего. Сюда выскакиваю, тут ничего. Я посмотрела, ни окон, ни дверей, ничего абсолютно. Что мне делать? Куда мне идти? Куда мне обращаться? Как мне дальше быть? И теперь надо воду спустить, а я ж тоже не знаю, у меня никого нету. Я сына похоронила, мужа похоронила. Все.
Жителька Свеси Валентина Шалаєва говорить, що від вибуху постраждало дві сусідні п'ятиповерхівки. Зокрема, у її квартирі, яка знаходиться навпроти ураженого будинку, пошкодило балкон та вибило вікна.
Чула, що сирена. И скорее в хату бегом. До полкомнаты дошла, воно как гухнуло. Я тут посреди комнаты упала. И летять все окна, все на свете, все летить. Ну, как раз і де я була, туди хоч такі маленькі, на мене не попало.
Оце як бахнуло, вон всі стекла, всі балкони, рами, все, все посереді хати валяється. Оцей дом бахнуло, от оцей дом пострадав, от он же ж жінка жила, пострадав. І оця волна пішла на нас. А туди вже поменше, де в кого рама вилетіла, де ж волна пішла от отсюда, оце на наш під'їзд.
За інформацією поліції Сумської області, в результаті удару по селищі Свеса поранення отримали 5 людей, з них двоє дітей.